Наразі хочу передати слово Костянтину Автухову, також він у нас долучається онлайн, виконавчому директору громадської організації «Україна без тортур». Пане Костянтин, будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Якщо є можливість вивести мою презентацію на екран. Ну, по-перше, да, я хотів би дуже подякувати всім учасникам. Ми коли планували цей захід, ми розуміли всю складність цього заходу і розуміли всю дискусійність питань, які наразі сьогодні обговорюються. А свою доповідь я б хотів би почати з наступний слайд, будь ласка, з невеличкого огляду, що робила громадськість, бо багато від громадськості є інформації, ну, це так було і до війни, напевно, так і має бути, що громадянське суспільство – це така форма зовнішнього погляду на діяльність державних органів. Так воно заплановано, так воно інституційно розроблено. З початку війни громадськість активно взялась за документування військових злочинів, інколи навіть дуже активно, занадто активно, інколи недостатньо. Було по-різному. Наразі сформовано декілька груп коаліцій, які займаються фіксацією воєнних злочинів і активно співпрацюють при цьому з органами правопорядку, зокрема з Офісом Генерального прокурора, з профільним департаментом, який займається фіксацією. Втім, є декілька етапів системних, зокрема, от сьогодні вже Ірина Федорович доповідала, нашою невеличкою групою з 5 організацій було підготовлено попередній огляд місць несвободи в Україні під час війни. Він був презентований ще улітку. Наступний слайд. Окрему діяльність щодо моніторингу стану місць несвободи і на окупованих територіях, зокрема, розглядали окремі правозахисні організації. Так, є доповідь Харківської правозахисної групи зліва. Ну, по бокам ви бачите QR-коди, якщо кому цікаво, можете ознайомитися з цими матеріалами. Це намагання систематизувати питання, які виносилися які постають в діяльності установ виконання покарання. Наступний слайд, будь ласка. Це, зокрема, також достатньо змістовний аналіз, який проводили наші колеги з організації «Захист в'язнів України». Наступний слайд. Український інститут прав людини, громадська організація, підготувала свій щорічний аналітичний звіт. Він також, хоча й проводився переважно дистанційним шляхом кабінетного дослідження, також розміщений на сайті, можете ознайомитися з ним. Має комплексний аналіз, чи спробу, принаймні, комплексного аналізу стану цього першого року війни. Наступний слайд.
І ми дійшли до, власне, того документу, про який я хотів би найбільше сьогодні проговорити. Власне, що показав цей рік війни, що тема місць несвободи, на жаль, як і до війни, вона не була в пріоритеті як у державних органів, так і у громадських організацій. Так сталося. Так сталося, що місця несвободи часто випадають з об'єктиву, зокрема, якщо поодинокі ще дослідження, крім того, що я вам показав, проводили такі організації, як там Харківський інститут соціологічних досліджень займався питаннями дітей, окремі інші громадські організації займалися якимись окремими уразливими категоріями громадян. На жаль, можна сказати, що саме місцями несвободи було не так багато досліджень, а ще менше досліджень було, які стосувалися окупованих територій. І тут дуже важливо, що з позиції захисту інтересів України дуже важливо відображати, що у нас ці окуповані території, на них творяться дуже жахливі речі. Найближчим часом, власне, Ірина анонсувала звіт, який ми робили українськими групою українських організацій, і я впевнений, що ми в квітні зробимо його. Найближчі пару тижнів буде анонсований інший звіт, який наша організація «Україна без тортур» адмініструвала проект, який був підтриманий Датським інститутом прав людини Dignity, і ми його виконували спільно з Європейською European Prison Litigation Network, Харківською правозахисною групою і також організацією «Захист в'язнів України». Ми підготували два звіти. Один з них стосується окупованої території, інший стосується підконтрольного уряду України. І якщо по підконтрольному уряду України більш-менш є інформація, хоч і не, можливо, недостатньо системна, то по окупованій території інформації дуже мало. І перший звіт, який виходить, він є на зараз він є англійською мовою, і його, власне, презентація наступного тижня буде саме англійською мовою, бо основний акцент – це адвокація назовні. І тут я хотів би підкреслити для наших колег з правоохоронних органів та інших правозахисних організацій, на зараз ми трохи так в рутину заходимо, і ми не усвідомлюємо, що на зараз перед Україною, перед нами, перед правоохоронними органами та громадськості є важлива відповідальна місія збирати інформацію не лише для того, щоб звітувати там на круглих столах або видавати документи, а для того, щоб реально відстоювати інтереси України назовні, відстоювати інтереси України в інструментах там, на рівні ООН, на рівні міжнародних організацій різних, на рівні формування у стейкхолдерів уявлення, що таке місця несвободи і, зокрема, що таке права людини на окупованих територіях. Тому я дуже просив би, щоб дійсно у нас ця тема була не залишковою, не сприймалася як таке знаєте, треба відзвітувати. А це реально фіксація конкретної інформації, фіксація даних про те, скільки от ми, коли розробляли ідею цієї карти щодо того, скільки людей потенційно є під ураженням артилерії в місцях несвободи, це насправді, на жаль, ми не змогли зібрати даних, їх просто не існує, бо органи влади, вони їх не адмініструють належним чином. Ну, це дуже важливо з точки зору, щоб показати європейським спільноті, що, вибачте, но вся населення всієї вашої країни або вашого окремого регіону в Україні в місцях несвободи знаходиться постійно під ризиком. І це дуже важливо з позиції донесення саме в такому емоційному форматі, для того, щоб можна було в подальшому. Треба розуміти, що ці доповіді, які виносяться на європейський огляд, вони впливають на європейців, які впливають на своїх політиків, які потім конвертуються, власне, як в матеріальну, так і військову допомогу для України. Тому давайте будемо більш залученими в цей процес. І дійсно, прохання, там у нас була співпраця, ми написали запити, писали звернення більш активно, бо це все дуже важливо для нашої спільної адвокації. Зокрема, в цьому доповіді, яка буде анонсована, я також, враховуючи ідею проведення в цьому залі, можливо, навіть в цьому залі ми спробуємо запропонувати провести презентацію цього дослідження. Було проведено, задокументовано 725 епізодів, проведено 121 інтерв'ю. Загалом встановлено, що в результаті стрімкого наступу російських сил більше 3000 ув'язнених залишилися, не були евакуйовані з територій тих областей, де було швидкий наступ. І окреме питання, скільки з них були представники, ну, так звані атошники, і скільки з них залишилися досі живі. І нам відома інформація про те, що атошники, починаючи з січня місяця, активно просили вивести їх з потенційно територій, які могли бути окуповані. Звичайно, ми описували питання і гуманітарної ситуації, яка дуже погіршилася, бо забезпечення здійснювалося за остаточним таким принципом. Факти в цьому звіті описуються факти використання деяких в'язниць як військових баз, а також окремо розглядається питання переміщення українських засуджених на територію непідконтрольного уряду України або навіть до Росії. Окремо розглядаються факти вчинення міжнародних злочинів по відношенню до ув'язнених, і це як убивство, так і катування, примусова праця, нав'язування російського громадянства і так далі. Є факти, підтверджені в цьому звіті щодо розміщення російських артилерійських систем поруч з місцями позбавлення волі, що, відповідно, також є порушенням міжнародних конвенцій. Все це буде окремо, я думаю, що ми зробимо захід, презентуємо. Якщо можна, наступний слайд.
Я б хотів би резюмувати трохи от аналіз. Я, готуючись до цього виступу, я спілкувався із деякими правозахисниками, і взагалі от я б хотів би зробити такі декілька крапок, які я б хотів, щоб після цього заходу ми всі мали на увазі. Перший результат. Загалом правозахисники, якщо порівняти період до війни і після початку повномасштабної війни, вони дуже почали стримувати себе у критиці влади, що, зокрема, в тих аспектах, які можуть нашкодити Україні і українській державі. І це дуже важливо враховувати, що багато правозахисників зараз у нас неодноразово в різних спілках, спільнотах, заходах, ми там, де були лише правозахисники, ми обговорювали, як себе обмежувати, які алгоритми, які політики випрацьовувати щодо самообмеження для того, щоб не нашкодити. Так, у нас є претензія до влади, але ми не хочемо нашкодити державі. А другий момент – це, звичайно, що на що ми вийшли за цей рік. Ми вийшли переважно на таку дискусію, що громадськість каже, що влада не підготувалася, а через це зробила недостатньо. Влада каже, не критикуйте нас, ми зробили все, що могли. Це дуже короткий резюме фактичного дискусії, який, на мій погляд, йде не в те русло, і, можливо, і громадськість не завжди коректно це комунікує, ну і влада має розуміти, що дуже багато запитань залишається. Чому на початок 22-го року не було зроблені висновки з окупації території 14-го року? Чому в 23-му році не зроблені висновки з 22-го року? Бо досі у нас, якщо ми навіть в 23-му році проводимо візити, немає ані планів евакуації, ані планів взаємодії з державними органами, ані ці документи переважно вказують, що вони для службового користування, але вони навіть не наводять інформацію, ким та коли вони були затверджені, і взагалі хто їх приймає, і так далі, і тому подібне. Тобто інформація максимально обмежується, і ми не проти, можливо, дійсно це має мати якийсь рівень секретності, але важливо враховувати, що це все стосується долі людей. І головне питання, яке стосується влади, да, і представників влади, чи усвідомлює влада, що гострі питання зараз не озвучуються, та це не значить, що їх не буде після перемоги. І дуже багато, я вам чесно скажу, дуже багато громадських організацій мають окремі теки, папки такі, де вони складають ту інформацію, яку зараз не можна оприлюднити. Но як тільки ми виграємо, ця інформація буде оприлюднена з як конкретними прізвищами як посадових осіб, так і конкретними фактами, які були допущені. Тому я б дуже хотів би, щоб ми спільно об'єдналися, і все ж таки цей захід був не для того, щоб провести його, а для того, щоб було більше усвідомлення, що нам необхідна співпраця, і Офіс уповноваженого здійснює контроль за дотриманням прав людини не з метою, я не знаю, там просто контролювати, а з метою, щоб прав людей було більше, бо саме заради цього нам і варто робити свою справу. Дякую.